Усім привіт-привіт! Завітала я в Варус, розпочалися нові акції та знижки. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Поглянемо Вері Пері, шоколад молочний йде з начинкою. Погляньте, дуже гарна знижка 29,90, мінус 46% знижка. Ось так. Ще цукерки, але ми підемо далі з вами. Так, давайте поглянемо молоко. Молоко довгого зберігання йде. Ось таке Варто. 900 мл об'єм. Ціна 37,90, 17% знижка. Молоко довгого зберігання яготинське ось таке, 2,5, ні, 2,6% жиру. Ціна зі знижкою 40 гривень. Поглянемо з вами ще знижки на молочко. Молоко торгова марка «Вигода», 2,6%, 900 грамів, зі знижкою 33 гривні 50 копійок. Яготинське вже вам показала. Молоко 2 кг Мімі Мілк, ось таке, 2,5%, 95 гривень. Ось таке молоко довгого зберігання йде безлактозне, 2,5%, 48 гривень. З вами знижки на сметану. Сметана яготинська, 20%, 300 грамів, 44 гривні 50 копійок. Сметана торгова марка «Вигода», 21%, 400 грамів, 50 гривень. Йогурт торгова марка «Вигода», чорниця ожина, полуничний смак, абрикосовий та персик 400 грамів, 21 гривня 50 копійок. Поглянемо з вами знижки на макаронні вироби. Погляньте, з'явилась така як новинка. Макаронні вироби паста ліпша. 400 грамів в упаковці йде. Спіральки ось такі 19,90. Вірмішелька також 400 грамів. Потім іде ріжки ось такі. І знижка 50 аж відсотків. Ціна 19,90. Гарна знижка. І ціна гарна. Ще знижка йде на філіні пасту ось таку. Це Латвія. Теж 400 грамів в упаковці, 27,50. Вірмішелька філіні ось така. Теж 400 грамів 27,50. Купувала, дуже смачна, мінус 30% іде. Ось так. Ще торгова марка Варто. Спіральки ось такі, теж вага 400 грамів 28,90, тобто 29 гривень.
Спагетті, теж торгова марка Варто, 400 грамів, 27,70. Поглянемо з вами знижки на м'ясо. Яловича печінка 80 гривень, свиняча печінка 52 гривні, ніжки свинячі 20 гривень, свиняча тазостегнова частина 170, свиняча шия 215, гуляш яловичий 229,90, щось поганенько видно, яловичі реберці 160, фарш курячий 129,90, далі курячий шлунок 75, ось він, гомілка куряча 85,50, стегно куряче 115, стегно куряче з частиною спинки 85,50, філе стегна 185 гривень. І все, більше знижок немає. Далі з вами поглянемо ціни на курячі яйця поштучно. Ось таке по 6 гривень за штуку йде. Ну, таке достатньо величеньке. Це теж поштучно, ну зовсім малесеньке. 4 гривні 50 копійок за штуку. Від доброї курки один десяток 59,90 зі знижкою. І знижка ще є ось такі курячі яйця київські. В упаковці 15 штук. 75 гривень 70 копійок. Тобто одне куряче яйце буде 5 гривень. Вигодно. І все, більше знижок немає. Поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Масло вершкове Канів 180 грамів, 73%, 70 гривень, 25% знижка. Масло харківське, ось таке йде, 81,5% жиру, 180 грамів, 65 гривень. Далі масло торгова марка Варто, 82,5%, теж 180 грамів, 90 гривень. Масло харківське, вже 73%, теж 180 грамів, 64 гривні. Масло торгова марка Варто, 73%, теж 180 грамів, 74 гривні 40 копійок. Далі йде масло Ось таке варто 73%. В пачці різна вага йде 340, там 350 грамів. Ціна йде за 100 грамів 42 гривні 60 копійок. Це за 100 грам. І суміш рослина молочна, торгова марка Вигода, 200 грамів, 29,90. І знижка є ще на маргарин. Ось такий запорізький, вершковий, 250 грамів, 27,90. І все. Більше знижок немає. Поглянемо з вами знижки на печиво. Печиво здобне, ось таке білосніжка, торгова марка Вигода, 133 гривні, ціна за кілограм. Печиво цукрове пряжене молоко, торгова марка Вигода, 87 гривень. Крекер Домінік солений, 94 гривні. Печиво вушка 125 гривень. Ось таке печиво затяжне йде, торгова марка Вигода, 94 гривні 40 копійок. Затяжне печиво зернове йде, торгова марка Вигода, 100 гривень за кілограм. Ось таке печиво, торгова марка Вигода Голд, 90 гривень. Затяжне печиво Марійка, 94 гривні 40 копійок. Печиво цукрове з ароматом шоколаду 80 гривень. І печиво Дніпро, торгова марка Вигода, 105 гривень. Поглянемо з вами знижки на ковбасні вироби. Всі ціни буду казати за кілограм. Сосиски з сиром, торгова марка Варто, 189 гривень 90 копійок. В пачці 630 грамів. Ось такі сосиски, поросятка, торгова марка Вигода, 88 гривень за кілограм. Янтарь, сосиски апетитні, варені першого сорту, 100 гривень за кілограм. Ось такі фірмові сардельки вищого сорту, 130 гривень. Женевські з сиром, сардельки варені також, 240 гривень за кілограм.
Сардельки варені популярні. В пачці кілограм 100 гривень. Бельгійські з сиром сардельки напівкопчені 160 гривень. Крило торгова марка «Вигода», копчене варене 170 гривень. Гомілка куряча, копчена варена також 170 гривень. Ковбаса салямі. Ось така празька йде 320 грамів, 85 гривень. Ще ось така грудинка йде, делікатесна, копчена варена 240 гривень за кілограм. Філе куряче, варене копчене 260 гривень за кілограм. Ковбаса варена з телятиною йде 190 гривень. Скумбрія тихоокеанська 110 гривень. Скумбрія атлантична 179 гривень. Хек тушка Канада 146 гривень 90 копійок. Хек хупсі 149 гривень. Хек тушка Веладіс, торгова марка 170 гривень 90 копійок. Вага в упаковці 1 кілограм. Далі у нас окунь червоний 219, теж знижка. Камбала 180 гривень. І знижка ще на корюшку 169,90, тобто 170 гривень. Ось так.